Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Фронт в моменті паузи. Бій із ворогом не припиняється ні на мить, але чи варто усім чекати на масштабний прорив, як це було торік із Харківщиною? Валерій Залужний говорить про ризики статичної війни, а британська розвідка пояснює, як виникає ця статичність. Про знищені штаби ворога у Волновасі, про думку секретаря РНБО щодо зневіри у коридорах Банкової і про відчуття сильної виснаженості, яке буквально висить у повітрі Серебрянського лісу. Більше про події 618-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Ані кроку для ворога, але й без просування з боку ЗСУ. Британська розвідка розглянула поточну ситуацію на фронті. Кажуть, бої впродовж останніх тижнів вкотре засвідчили: перевагу отримує та сторона, яка перебуває в обороні. Україна не може швидко просуватися посеред укріпленого ворогом півдня. Масштабний наступ окупантів на Авдіївку завдав їм лише чималих втрат. І одна з ключових причин стагнації фронту – це неймовірно велика лінія зіткнення протяжністю понад 1000 кілометрів. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний каже про ризик статичної війни. Кремль натомість бравурно обіцяє закінчити війну власною перемогою. Бійці, які бачать ворога впритул в окопах та лісосмугах, кажуть, усі самовбивчі штурми окупантів мають за собою лише одне підґрунтя – політичне.
Да, они лезут им, потому что сейчас политически необходимо показать хоть что-то на переговорах, то есть склонить Киев к переговорам. Для этого они используют аргумент о том, что украинский контрнаступ зашел в тупик, стороны идут на позиционные войны и никаких успехов Украина достичь не может, поэтому помогать ей бесполезно. И поэтому нужно тиснуть на Київ. Київ має сісти за стол перемовин без виведення російських військ. Таке в них завдання, і над цим вони працюють. У якості аргументу їм треба щось захопити, десь просунутись вперед.
Поки ворог планує просування, тили окупантів поступово, але невпинно отримують болючі удари. Росіяни скиглять про приліт ракет «Хаймарс» просто в будинок культури у Волновасі, де загарбники облаштували свій штаб. Московити запевняють, буцімто штабу в будівлі не було, а через обстріл є поранені цивільні. Але місцеві гауляйтери ще не в курсі про кремлівську методичку.
Прямо в центр зала было два прилета. Вот все живы, здоровы. Но зданию нанесен очень серьезный ущерб. Практически зрительного зала Ничего не осталось.
Але поки військові нищать логістику ворога, його склади, БК та командні пункти, політики говорять про політику. Джерела видання «Тайм» в оточенні Зеленського заявляли, буцімто частина Банкової не вірить у перемогу військовим шляхом. Але такі настрої озвучувати не ризикують. Секретар РНБО Олексій Данілов натомість переконує у зворотному. В ефірі Радіо Свободи наголосив, ніколи не чув таких заяв на засіданнях Ставки Верховного головнокомандувача, адже більшість членів Ставки – це військові генерали, які готові покласти життя за захист країни. І проблеми та складнощі у війні не зупинять рух ЗСУ. Про історичність подій і в Україні, і у світі Данілов говорив і під час інтерв'ю агенції «Ліганет».
Звичайно, ми б дуже хотіли, щоб весь світ опікувався тільки нами. Але світ великий, є інші проблеми. Ми не знаходимося десь в окремому якійсь резервації. Ми члени великого світу, ми в великому процесі боротьби демократичних світлих країн за те, яким буде світ найближчі 100 років. Так стається, що раз в 100 років світ трясе, раз в 100 років відбуваються великі війни. Ми зараз вийшли на цей процес. Скільки він буде по часу триватися, я не можу вам дати відповідь, але точно можу сказати, що наша країна, наш народ буде на боці світла, і перемога обов'язково буде за нами.
В інтерв'ю секретар РНБО говорив і про питання втоми військових та про очікувану демобілізацію. Каже, і головнокомандувач, і міністр оборони, як і кожен член Ставки, можуть надати пропозиції щодо змін існуючих правил. Але вагу, яку взяли на себе Сили оборони України, краще відчутно не в кабінетах, а в окопах та укріпленнях, десь біля Кремінної, в Серебрянському лісі. Бійці 67-ї бригади розповідають про найзапекліші бої, в яких брали участь.
Бій більше 20 з чим-то годин, безперервний бій, штурми, евакуації. І знаєте що, я справився, і всі справилися. Тобто хлопці і з позиції, і не дуже свіжі. І зараз приходиться знаходити сили.
Військові цілком свідомі масштабів війни. Росія має більше ресурсів, більше техніки, більше мобілізованих. А ще почала отримувати допомогу від інших світових диктатур, зокрема боєприпаси від Північної Кореї.
Це страшний ворог, це ворог сильний, ворог хитрий, ворог підлий, і вони завдають нам дуже значних втрат, з ними їх не треба недооцінювати ніколи. Якщо їм зараз довезуть, чи їм зараз довезли мільйон Снарядів, це значно вплине на ситуацію в плані втрат. Чи вони зможуть з тими снарядами кудись просунутись? Слухайте, я не впевнений, що значно. Тобто ми навчилися оборонятися, і, як ми бачимо, вони теж навчилися оборонятися.
Такий період зараз війни характерів, де і ми виснажені, і вони виснажені, але <laughs> вони беруть тим, що їх просто їх більше і засобів більше. Тому в цьому вся складність. Ну і брак людей, звісно.
Контрнаступ, який планувався в Генштабі як швидка операція із просуванням на десятки кілометрів щодоби, зіткнувся з ворожими укріпленнями, суцільними мінними полями та постійними ударами авіації. Але ці бійці бачили російських солдатів в оптичний приціл ще задовго до 24 лютого і продовжують свій шлях крок за кроком, без думок про відступ, лише з думками про підкріплення.
Ну глянь, від росту відзумся тут зліва, якщо що, десятка. Бо ти проходиш раз широку полянку і два.
А ні, це... Ага, охуєвший. Раніше нас, коли там накривали градами ще за то, це типу, ох, нічого, це була подія.
Подія.
А зараз авіабомба не дивує зовсім. Ну, кожен день, я проще скажу. Ну, чи там десь там в іншій ділянці, там, ну, вертоліт там 3-4 рази підлітав під позицію і нурсами намагався її знищити. І все одно всі привикають.
Олексій Пасак, 5 канал.
На Росії спалили авто гендиректора компанії, яка виготовляє боєголовки до ракет. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Інцидент стався в Нижньому Новгороді. Там на металобрухт автівку перетворили представники руху опору. Вона належала Ігорю Кузнєцову, гендиректору підприємства «ГосНІІМаш», що розробляє бойові частини для ракет, якими Росія гатить по Україні. Просували російські наративи на території України та називали Путіна спасителем, який об'єднає слов'ян. Українські силовики ліквідували організацію «АЛЛАТРА», яка діяла на території України понад 10 років. Сектанти «АЛЛАТРи» під виглядом місіонерства виправдовували збройну агресію Ерефії та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. Організація мала прихильників по всьому світу, ба більше, до спільноти входили і відомі українці. Хто саме та чому спецслужби дозволили стільки років вести проросійську діяльність, далі у сюжеті.
«АЛЛАТРА» это называется книга, потому что вот знак, который вы можете видеть, это вот как раз-таки обозначение «Аллат» и «Ра». «Ра», как вы уже обратили внимание, да, это свет, и «Аллат» — это созидательные силы.
Свою діяльність секта «АЛЛАТРА», яка формально є громадською організацією, в Україні розпочала приблизно у 2011-2013 роках. У містах висіли білборди з рекламою цієї організації, про їхню діяльність розповідали на телебаченні, а на зустрічі «АЛЛАТРи» приходили відомі громадські діячі, політики та зірки.
За цими зустрічами не було ніяких практично якихось дій, які б були корисними для суспільства. Натомість вони в більшості своїй просували певні такі, скажімо так, піар-заходи цієї організації, щоб вона була присутня всюди, так, щоб вона була присутня в побуті, щоб вона була присутня в різних сферах політичного життя, суспільного життя. Тобто вони входили в українське суспільство і поступово-поступово починали просувати свої певні ідеї.
У «АЛЛАТРи» є свій ютуб-канал, на який підписані півмільйона користувачів. Є й свої книги. Спільнота називає себе аполітичною та нерелігійною і пише так.
Ми говоримо правду, яку ховають від людей. Ми – це незалежні дослідники-волонтери зі 180 країн. Ми здійснюємо міждисциплінарні дослідження, які не під силу виконати жодному іншому інституту чи організації у світі.